На черговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто 31 питання. Першим заслухали начальника загального відділу міськвиконкому Інну Сибіру, яка доповіла про проведену роботу зі зверненням громадян у 2013 році.
У 2013 році спостерігалось зменшення колективних звернень на 24, а повторних зменшилось на 52. Порівнюючи з відповідним періодом 2012 року, торік відбулось зменшення звернень з питань комунального господарства на 40, при тому, що значний обсяг роботи виконано з благоустрою прибудинкових територій, асфальтування доріг, перекриття дахів, соціального захисту на 90, виділення матеріальної допомоги на лікування, захисту прав дітей на 20. У зв'язку з тим, що менше заяв надійшло від батьків малолітніх дітей щодо обміну продажу квартир, де проживають неповнолітні. Надійшло 420 звернень від найменш соціально захищених верств населення, а саме від інвалідів, ветеранів праці, інших пенсіонерів – 367, від інвалідів Великої Вітчизняної війни – 2, від учасників війни та бойових дій дітей війни – 34, членів багатодітних сімей та одиноких – 17. За структурою проблем, які порушувались жителями міста у 2015 році, це питання житлово-комунального господарства, благоустрою доріг, тротуарів, освітлення вулиць, водопостачання, заміна водопровідних труб, забезпечення неякісною питною водою, підтоплення житлових будинків, надання матеріальної допомоги, руху маршрутних таксі, зв'язку.
У ході обговорення цього питання міський голова Віктор Сапожніков зазначив, що жителі селища Жовтневе незадоволені змінами маршрутного таксі номер 13, а саме кінцевою зупинкою, яка донедавна була біля гаражів, а зараз біля магазину. Начальник відділу транспорту та зв'язку Юрій Коцура розповів, що місце розвороту маршруток здійснювалось відповідно до схеми руху. У відповідь міський очільник наголосив, потрібно проконтролювати перевізників та налагодити роботу маршруту номер 13.
Перевірте. Ще й треба оштрафувати за те, щоб на газонах розвертаються. Аварійні ситуації створюють. Ну, що це таке? Проїхати ще метрів 200 максимум. І це вже проблема. Треба от тут от розвертатися, де й розвернутися важко. Що це за економія така? Люди і до кладовища, бо ж туди на зелену далі йде кладовище, і ті ж самі гаражі десь транспорт взяти. Сарайчики там є і так далі, і так далі. Ну і тим більше це болото, це є маршрут. Значить, якщо до мене буде ще таке звернення, я буду мати претензії до вас. Тому не просто дав вказівку і на тому забув. Перевірити, з'їздити і подивитися.
Також члени виконкому розглянули низку питань, які стосувались життєдіяльності міста. З усіх них були прийняті відповідні рішення.